Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Поєдинок, який безумовно заслуговує на вашу увагу. Сподіваємося, команди не розчарують нас і покажуть максимально от, з урахуванням усіх цих деталей. Це насправді дуже важливо, аби розуміти перспективи усіх чотирьох команд, які претендують на три місця на п'єдесталі пошани. Пробивав тим часом Бондарчук, мінімальний рикошет, маємо п'ятнадцять, але приплюсувати три очки за технічну перемогу над Євробіс, тому що це не враховуємо. Тому як є вісімнадцять, так і повинно бути вісімнадцять очок у команди Олександра Андрієва. Стосовно того, які ще матчі залишаються, сьогоднішній поєдинок, а тут у нас рахунок стає відкритим один нуль. Е, хоча би один представникам благодійного фонду. Хоча б один бал, тоді буде рівна кількість очок, але перевага завдяки перемозі в особистому коефіцієнті буде саме у команди Юрія Василишина. Прекрасно розуміють підопічні Олександра Андрієва, що перевага в один м'яч – це взагалі нічого. Для міні-футболу так точно. Зараз удар відбувся. Кунда чимало вже разів рятував свою команду в цьому матчі, але в моменті з голом Кустова на одинадцятій хвилині навіть він вже не міг врятувати. Зараз Овдієнко підключається на чужу половину поля. Кустов! Кустов вигриз м'яч для своєї команди, прострілив. Тут потрібно вибити його футболістам Альфи, але недалеко робить це. Баширов і забиває. Забиває дев'ятий номер Роман Андрущенко.
І ще один аут на чужій половині поля. Friends Team не заспокоюється. Звісно, команда зробила роботу над помилками. Зараз Кунда помиляється і зрештою заштовхав м'яч у ворота. Микола Іванов за п'ятдесят п'ять секунд до завершення першого тайму робить рахунок уже три нуль. Ух, ну це вбивається Friends Team. Чуркін відразу вступає у відбір, намагаючись зупинити контратаку суперника. Бити треба! Останні секунди! І все. Час вичерпано. Удар фінальний від Іванова було заблоковано. І зрештою підсумок старту у цьому турі в дивізіоні бронз за участю благодійного фонду Юрія Василишина та Цитата. Там дев'ять карток було показано на дві команди, вісім жовтих та одну червону. Там пристрасті, емоції були, дай Боже. Два Аванті на останніх секундах буквально вирвав звитягу над Селюкс. Вольову перемогу. Оскільки по ходу зустрічі навіть горіли футболісти Аванті, а тут, тут що? Так, це команда новачок, але команда, яка запам'яталася великою кількістю камбеків, великою кількістю перемог на жилах, на характері, яскравою, видовищною грою. Тому вже не опуститься Альфа, тому, власне, зі здобуттям медалей теж можна привітати. Але медалі якого гатунку, це ми вже дізнаємося у наступні тижні, коли вже всі матчі за участю всіх конкурентів будуть зіграні.
Поразка, щось от сьогоднішній поєдинок е, трошки не схоже на себе Альфа. Навіть не було спроби, да, от камбеку, до якого всі звикли, і спроби ми бачили, ми не бачили, що тут поталанило і забили. Де якесь, де, де щось сьогодні, можливо, порушилось?
Гостроти, гостроти не вистачало від команди. Сьогодні просто ми були не в своїх кондиціях абсолютно. Я також перехворів, деяких гравців не було захисного плану сьогодні.
в зв'язку зі здоров'ям. Плюс, не знаю, чи то спека не налаштувалася, ну ми, ну, ми виглядали не так свіжо, як хлопці з е, Friends Team. Це однозначно. То, що там вони пасувались і так далі і тому подібне, це зрозуміло, але це виходило із-за того, що ми не могли просто в зони вбігати, відкривати зони, десь забігати зайвий раз, відібрати. Не було агресивності, крім кінці поєдинку. Не було зубатості, не було ікл Альфи сьогодні, на жаль. Але в цілому я не буду, скажімо так, тримати ні на що на свою команду. Сезон провели дуже хороший, в нас більш не залишилося фізичних ігор, всі технічні, наскільки я знаю. Тому підвожу підсумки. Ми, ми, скажімо, достойно зіграли цей сезон, хлопці молодці. Не треба вішати ніс, бувають хороші матчі, бувають погані. Це в нас перший сезон в цьому турнірі. Ми обтерлися з командами. Багато хто не вірив, що ми досягнемо цього, що ми будемо на такому місці. Я так думаю, що ми нижче третього, по ідеї, не опустимось. Тому, тому в принципі, є з чим нас вітати вже.
То ми можемо привітати команду. Да.
Всім дякую, дякую супернику, дякую всім для організаторам, всім за
Ми дякуємо вам за цей сезон. По-перше, я так розумію, плануєте виступати далі і, можливо, з новими суперниками довести справу до кінця в ще вищих дивізіонах. Дякуємо за цей сезон, дякуємо за сьогоднішню гру. Бажаємо подальших перемог.
Дякую вам, всього доброго.
Дякую вам. Друзі, тренер команди Friends Team. Олександре, впевнена перемога. Суперник сказав, що вони там трошки десь у складі хтось хворів і так далі. Вони фізично не потягнули сьогоднішній матч, тим не менш віддали шану вам. Така класна, дисциплінована гра. Як в цілому оціните сьогоднішню гру і виступи команди в цьому сезоні загалом, от на дистанції, коли пройшла якась кількість матчів, як що можете сказати про розвиток команди, прогрес?
<laughs> Прогрес якої команди? <laughs> Своєї?
Вашої, вашої команди, звісно, да, команди Friends Team.
<laughs> Зрозумів. Ну, дивіться, давайте так, почнемо по сьогодні. Суперник, е, ну, я з декількома хлопцями працював, я, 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 я був впевнений, що легко не буде, своїх настраював. От, вдалося, вдалося. Сьогодні ми не почули, хлопці віддалися повністю, багато чого получалось. Ну, сьогодні можу сказати, молодці. Сьогодні мені Friends Team сподобався, як ніколи. От. По сезону, ну, сезон, сезон, сезон. Ну, рахую, що провальний. От. Незважаючи на те, де ми поки що, поки що є, але його ще і завершити треба.
От. Ще остання гра, остання, остання гра буде ще важче. От.
Провальний сезон, бо хочеться щось більше, да, від команди. Тобто не, не задоволені не скільки результатами, да, а скільки грою, можливо.
Незадоволений і я, і результатами, і грою, і хлопці незадоволені, і кожен сам собою, всі розуміють, що могли краще, ну, однозначно могли краще. Ось, ось тому і розцінюємо як трошки, трошки провальний.
Ну, але це не стан, да, коли всі там опустили руки і незадоволені, і не хочуть працювати. Це, ну, бажання покращувати, да, власне.
Ні, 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 ні. Ну, ви ж сьогодні бачили, да, там бажання зашкалює, бажання зашкалює в кожній грі. А, от, але десь там щось там не виходить, десь там, ну, то, то наші свої, да, внутрішні. А, от, ну, по бажанню до, до хлопців, ну, зовсім нема питання. Настрой, все є. Все нормально.
Супер. Ну, ми бажаємо цей настрій зберігати, покращувати гру, і щоб хлопці були задоволені максимально від своїх виступів, ви від виступів хлопців, е- і продовжували дарувати емоції нашим болівальникам. Дякуємо вам. Дякую.